Друзі, всім привіт! Всі ми звикли, що бур'яни – це злісні вороги садівників та городників. Але сьогодні давайте подивимося на них під іншим кутом. І чи можна з них отримати хоч якусь користь на ділянці. Бур'яни можна знищувати з користю. Наприклад, ви зрубали молоді бур'яни, в яких ще немає насіння, ви їх подрібнюєте і отримуєте якісну мульчу для декоративних посадок. Деякі бур'яни можуть слугувати гарними медоносами. Вони приваблюють на вашу ділянку бджіл, а це, в свою чергу, покращує врожайність плодових, ягідних та декоративних культур. До таких рослин відносять кульбабу, ромашку, цикорій, конюшину. Але не перебільшуйте з цими рослинками на ділянці. Деякі бур'яни на диво можуть слугувати гарними партнерами для культурних рослин. Наприклад, мокрець та троянда. Мокрець має поверхневу кореневу систему та розростається гарним зеленим килимом. Він не причинить жодної шкоди для троянди, при цьому буде утримувати вологу біля кореневої системи троянди. Якщо у вас на ділянці з'явилися молоді бур'янці, то беріть гостру сапку, зрубуйте їх, але не прибирайте з ділянки, а заглиблюйте їх трішки в землю. Це буде гарне азотне добриво для наступних культурних рослинок. Але зверніть увагу, не можна в цьому випадку використовувати рослини, які розмножуються частинами. Це портулак городній та в'юнок. Але є такі бур'яни, від яких ви не отримаєте жодної користі на ділянці, і їх потрібно негайно знищувати. Це пирій повзучий, снить, вівсюг, польовий в'юнок та інші. Друзі, пишіть нам в коментарях, що ви робите з бур'янами на ділянці. Знищуєте чи отримуєте хоч якусь користь. Нам буде дуже цікаво. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайки, нам буде дуже приємно. Всім гарного дня! Все буде Україна!